Конечно, это принципиальный матч. Э, Я пробыл мно- многие годы в, в Мариуполе. Мы проиграли на выезде всего лишь э, очко Мариуполю. И для нас это было, конечно, небольшим таким спадом, что не дожали где-то Мариуполь, хотя могли выиграть. Была наша игра. Вот. И мы постараемся показать тот же баскетбол, который мы показывали на выезде. Будем стараться биться, падать за каждым мячом, потому что сейчас э, н- у нас не осталось легионеров, и мы должны показать, что украинцы умеют играть не хуже, чем американцы.
Uh, first of all, the three Americans um, had the opportunity to play in other team, and for the club it was an opportunity to save some money in a situation that we could not improve us.
В першу чергу зазначу, що троє легіонерів мали нагоду зіграти у інших клубах. Для нашого клубу це була можливість заощадити кошти.
We have no goal, and so and we have a chance to, to play our young players to see if somebody can be ready for next year.
Ми вже не могли поліпшити своє положення, турнірних завдань у нас зараз немає. Навпроти, є можливість переглянути молодих гравців у бойових умовах, хто з них у наступному сезоні зможе долучитися до головної команди.
So we try to make uh, something that was not really positive in a positive way.
У ситуації, яка сама по собі не є позитивною, ми спробуємо витиснути максимум користі.
We will see how our young players will react. Doesn't matter.
Немає жодного значення, у якому стані, у якому складі ми зараз перебуваємо.
Doesn't matter. This is what we are, how we are, what we have, and we will do what we can do, our the best way we can do, and that's it.
На даний момент у нас такі реалії, і в цих умовах необхідно робити все залежне від нас. Звісно, мені хотілося б мати більш стабільний склад, мати більше часу для того, щоб попрацювати з хлопцями, підготувати їх краще.
And uh, it's not interesting. I would like to have more time. I would like to have the same team for long time because um, they need.
А так, у мене була одна команда, зараз фактично за три дні треба підготувати іншу команду з молодих гравців, багато з яких не мають такого досвіду.
I need. We have one player, but then in three days I have to prepare a new team with young players with no experience, and so it will not be easy. But no alternative.
Це непросто, але іншої альтернативи немає.
We will do our best.
Сегодня мне тренер дал день отдохнуть, вот, э, небольшие проблемы с голеностопом, но и завтра уже начну тренироваться, это, в принципе, нормально. Вот, мы хотим подготовиться более свежими быть к игре, чтобы э, быть на том уровне, как и Мариуполь. Они немного сейчас э, после игр где-то, может, не такие свежие, но мы постараемся больше где-то их перебегать.
У четвер у нас ще буде тренування, якщо Паша Крутоус зможе взяти у них участь, то він долучиться до нас і на гру з Азовмашем.
I hope be able to practice tomorrow. For sure, we will the game against Azovmash.